Вітаю вас! Ну, про план Маршалла ви любите поговорити, а ви знаєте, що його вже запустили? Знаєте? Ого. Взагалі ж ви зрозуміли, саме слово «план Маршалла» журналісти видумали через майже 10 років після всіх цих подій. Як такого плану не існувало ніколи. Ні, ну був держслужбовець американський, якого фамілія був Маршалл. Ну, він дійсно, як би сказати, виступав, говорив, да, приймав участь в обговоренні тих чи інших документів, але плану не було. А потім дійсно журналісти придумали, ну, воно так красивіше звучало, тому що якщо вже взяти набір документів, який був, він нудний, не цікавий там такі документи. Так от, у нас план Маршалла вже запустили. Да, для України, отож. А чого ви так думаєте? Дивіться, зараз почну читати. Ні, а що ж ви думали? Я говорю, що план Маршалла це не якийсь там папірець. Це реальні справи. Ха. План Маршалла, такі ви. Що за звичка завжди не користуватися первинними документами? Читаю. Значить, дивіться. Сполучені Штати Америки виділили, вже виділили, тобто, щоб ви зрозуміли, Міністерство фінансів Сполучених Штатів Америки, що точніше, виділило українським бізнесменам гранти від 600 тисяч до 1 200 000. Це все долари. Долари, не гривні. Да, не заперечую, тут є ряд, ну, вимог, це грант, це не кредит. Оце є план Маршалла. Да? Значить, вимога перша. Ці гроші можна використовувати для, ну, відповідно, відбудови, або якщо ви переміщаєте бізнес з одного району в інший. І, звичайно, для створення робочих місць у розвитку економіки країни. Є вимога, що ці гранти можна використовувати в таких секторах. IT-технології, виробництво, те, що ви любите, але яке виробництво? Електронне обладнання, меблі, одяг, взуття, продукт харчування, консалтинг допускається, в якому, значить, комунікаційний консалтинг, автоматизація, освіта, так звана креативна промисловість, мається на увазі фільми, мода і так далі, крафтова продукція. Є вимоги, звичайно, хто хоче отримати. Да, будь ласка, зареєструватись можна з допомогою програми «Дія». Не дивіться. Але є вимоги. Значить, дивіться, ну, по-перше, ви повинні бути як зареєстрований, хоча б мінімально як ФОП. Краще як підприємство з обмеженою відповідальністю, можна акціонерне товариство.
У вас повинно працювати не більше 250 чоловік. От менше можна, більше не можна. Ну, не дивуйтеся, така вимога. І ваш річний обсяг бізнесу не повинен перевищити 50 мільйонів євро. Я не знаю, чому тут прописано євро, але дійсно написано євро. Я декілька разів перечитував. Менше можна, більше не можна. Звичайно, вимога заключається в тому, що цей грант видається так зване соінвестування. Частину грошей інвестуєте ви, ви ж бізнесмен, а частину як грант. Грант повертати не треба. Не треба. От і є план Маршалла. Це ще не все, заспокойтесь. Світовий банк проінформував, що він збільшив ліміт для кредитування і видачі грантів українському бізнесу. Ліміт збільшений до 21 мільярда доларів Сполучених Штатів Америки. Да, там співвідношення таке. Грантів там приблизно 20% цієї суми, а більше все-таки кредити. Але що це за кредит? Люди добрі, це не кредит, це казка. По-перше, відсоток 0,0 за запятою там і не говоріть. Там, значить, єдине, що при оформленні кредиту, да, треба сплатити 1% і все. Все. Відсоток. Кредит мінімум повинен бути більше 10 років, менше не можна. <laughs> Бачите, ні, не дивуйтесь. Да, кредит можна використовувати, знов таки, на розвиток, ну, відбудову, розвиток економіки України. Значить, можна кредит використовувати на закупівлю обладнання, при створенні нових робочих місць, реконструкції, відбудови і т.д. Ви зрозумієте. Потім можна фінансувати навчання, консалтинг, ну, обладнання ж т.д. Потім, знов-таки, IT-технології. Ох, вони люблять ці IT. Ну, от, наприклад, програмні продукти. Да, розробка, встановлення, купівля, все під кредит, все під кредит. Допускається кредит, закупівля сільськогосподарської техніки для, відповідно, ну, аграрного сектора і так далі. Тому. Ні, там є дійсно обмежена нельзя торгівля. <laughs> Не можна. Ну, не можна. Да, знов таки є ряд обмеження, кому можна видати. Тобто підприємство повинно працювати не менше 3 років. Але от якщо от переміщається, це допускається все. І підприємство дійсно, ну скажімо так, повинно бути чесним. Тобто мається на увазі, до неї не повинно бути претензій зі сторони податкової, зі сторони правоохоронців і так далі. От така ситуація. Так що план Маршалла працює, а ви говорите, не працює. То ви не знаєте. Саме цікаве те, що от ці виділяють скажені гроші. Бажаючих майже немає.
Не йдуть. Розумієте, яка цікава ситуація? Казалось би, зараз повинно бути, ну, план Маршалла. Гроші виділяють. Ну ладно, ще кредит, я розумію. Грант! Вертати не треба. От взяли 600 тисяч і не вертають. Клас. І нема бажаючих. Ні, дуже мало бажаючих. Там дуже агітують, запрошують. Я теж вас агітую. Давайте, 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 давайте. Ну, ви ж постійно кричите, що нема грошей для розвитку, для відбудови. От відбудуйте Україну. Вперед! Тим паче олігархи отримати це не можуть. Я ж вам зарахував, що там виходить тільки для такого середнього, ну це вважається малий середній бізнес. Великий тут ніяк не проходить, тому що великий там більш працівників, ні, тут не проходить. Давайте. Ну, чого ж ви не хочете? Ой, горе з вами, люди добрі. Ото так завжди. Робиш вам, робиш. Ви вже зрозуміли. Схематоз там не проходить. Ваші скрутки по ПДВ, а ніяк. Тим паче ці ж гади побачать. Ах, ви таке розумні. Та припиняй. Є дуже прості методи, як ваші. Весь схематоз, ваш так, і все. Якщо зробити нормальний аудит, там у вас камня на камні від вашого бізнесу не залишиться. Невже ви вважаєте, що ви такі розумні? <laughs> Умоляю вас. Да, там дійсно є така вимога, що треба, щоб ви ніяких сумнівних таких ігрищах не приймали участь. Ну, вони просто дивляться, які у вас там є. Кримінальні справи, не кримінальні. Да? А-а-а. Тож би воно було. Так що план Маршалла у нас є, бажаючих нема. А ви розповідаєте, план Маршалла. Ви що ж думали, що вони мішки з грошима припруть, говорять, хлопці, розбирайте? Ні. Говорять, ми даємо. Але ми хочемо, щоб ви щось зробили. Щоб ви показали. Не хочете? Так і скажіть, що не хочете. Та знаю, я це знаю. Ви думаєте, знаєте, скільки разів я мав діло з вами, з ними? Боже, так. Світовий банк, ще кредитуванням з 90-х років я займався. Та й зараз фактично займаюся, але більше сміюсь, тому що розумію, ну не йде воно зараз. Тому що виходить така ситуація. Ведеш бесіду, перемовини, розповідаєш, там, причому мало того, ще ж була раніше проблема перекласти. Ні, ну ці ж на англійському, зараз такої проблеми, правда, вже не існує. Потім пояснення, терміни, все. Цей наш бізнесмен почесав репу. Так що це мені податки платить?
Ех, не хочеться. Не хочеться. Краще без кредиту. Я розумію, я його розумію. Я розумію, що якщо, ні, ну дійсно, якщо все зробити по-білому, а вони ж вимагають. Ні, я ще раз говорю, вони не відстануть. Ну там яка ситуація? Або ти по-білому, або не буде грошей. От, ну, як дурні якісь. Ти їм говориш, люди добрі, ну давайте так поділимо. Знаєте, там ж була ще <laughs> ситуація, а можна тебе так домовити, що на 50, типа, ти не дають там мільйон, ми там і відкат дали, а остальне. <laughs> Ні, не можна. Там. А в них цікаво зроблена система, що дійсно той, хто дає, він не має права приймати рішення, що він дає, а той, хто приймає рішення, не має права давати. Цікаво зроблено. Нема кому дати, <laughs> щоб ви зрозуміли. Так що там трошки не так просто. І виходить ситуація, що дуже багато наших бізнесменів зграються, хочуть, да, а коли їм пояснюєш, що дивись, треба отак, отак, і оце обов'язково. Ну, вони просто побачать. Ну, як ви там говорите, вони побачать. Ні, вони дійсно, вони знають, що ну, має місце ці шахрайства, і тому вони з самого початку ставлять вимогу, ну, до своїх там аудиторів, до не своїх, що оце, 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 подивіться, покажіть мені. Показали? Ага. А там, ай, Бог. Ну, самі розумієте, ну, от вам дають грант. У вас підприємство, хай, ладно, казано з ним там 10 працівників. Да. І ви показуєте, що всі працівники у вас, ну, просто якісь ідіоти. Працюють, ну, за копійки. Ну, просто, ну, дивишся, ну, це ж дивиться, а як же ви їм платите? Тобто ви їм платите по 500 гривень і вони пашуть як прокляті. Да, воно таке працьовиті, працьовиті. Дурня, дурня. Ну що все ж конверт. Я говорю, ну ти ж розумієш. Треба. Добре, не конверт. Мінімалка. Башка. Як? Ти ж розповідаєш, що твоє підприємство одне з найкращих. Ти ж, ну, коли грант брав, ти ж хвалив себе? І ти всім платиш мінімалку? Угу. Ну, боже. Ну, от як можна з такими бізнесменами українськими мати бізнес? Це ж неможливо. Невже ти не розумієш, що навіть твої папери безглузді їм показують? Вони сміятися будуть. Ну як же так? Ти тут про себе хвалиш, ти говориш, знаєте, я плачу зарплату, як... Ну, це абсурд. Ти должен платити таку зарплату, хоча б середню по галузі якусь, тоді воно якось логічно. Да, солідна компанія, да, працює, да, от податки сплачує, зарплата така, ну, нормальна. Да, з неї всі податки платяться, всі платяться зараз. Мало того, ще аудиторське заключення є за пару років. Мало того, ще й прибутки є. Ну, тоді буде грант. <laughs> А так як ти хочеш всіх обманути, Не пройде. Колись навіть, я пам'ятаю, ну, давненько, там були такі азартні хлопці, вирішили порахувати, скільки в Україні є компаній, які працюють по білому. Нарахували 40. Я не знаю, як вони рахували, ну я так розумію, просто звіт подивились, хто платить податки. Ні, це мається на увазі, вони відкинули державні, відкинули. Ну, державні, як правило, збиткові. От компанії. І вийшло 40. Єдине, що вони якось перелік весь не давали, а, ну, будемо вважати там, що якісь великі, але 40 компаній на всю Україну? <laughs> Не розбіжись. План Маршалла. Тут, скоріше, план Петрова или Сидорова підходить більше. Зрозумієте ви нарешті, ці всі гранти, кредити, вони в нас в Україні вже з 90-х років. Да, було менше, були там інші умови, інші моменти. Часів Кучми це все йде. Мало того, і Світовий банк працює, ще ЄБРР, ЄБІ, ой, господи, цих банків німецько-українські інститути, ой, вже забув друге слово. Цих структур неміряно. І по великому рахунку, да, вони виділяють. Мало того, зараз дійсно, ну, в зв'язку з цими всіми подіями, вони ліміти позбільшували. І от ці гранти, да, це реальні гранти, ви можете їх отримати, це не фантазія. Я вам ще раз говорю, це реально. І Світовий банк, і Міністерство фінансів США, це все реально, реально, це можете отримати. Абсолютно реально. Мало того, хабарі давати не треба, ну не треба. Там, ну там, як сказати, так система побудована, нема кому дати. Мені можете дати. <laughs> Ні, там за консультацію <laughs> платять, платять, не заперечую. Але виникає ситуація, що нема бажання. Ну як, бажаючі є, нема кому дати. Вимоги такі, які для нас, ну, настільки складні. Тому коли говорять, ой, план Маршалла треба. Є план Маршалла, є! Користуйтеся! Ой, ні, нам таки не треба. Нам треба такий, щоб нам, а такого не буде, хлопці, навіть не мрійте. Тому це розповідає, що будуть мішки з грошима возити і розкидувати, брешуть. <laughs> От таке відео вийшло. Десь познавальне, жартівливе і економічне. Тим паче, говорю, це абсолютно реальна економіка, абсолютно реальні гроші. Да, балдіть.